Друзі, добрий ранок. 8 липня, Київ, Почайна. Сьогодні запрошую вас прогулятися по барахолці. Можливо, хтось для себе щось цікаве побачить. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, коментувати. Бажаю гарного перегляду. Цукорниця.
Сколько? 3000.
Клеймо Старий Київ.
Да я запхнула.
Ціна 400 гривень.
Не.
Ваза. Клеймо Баранівка. Ціна 300 гривень.
Португалия. Ну, симпатичные.
Девочки, плясуну не надо.
Плясуню не надо.
А плясуни в яку ціну?
Плясуны по 250. Так, чтоб не уступать уже.
250.
Розеточка только одна.
200.
Друзі, скляночки хочу вам показати. Це кришталеві, так?
Кришталеві, да, і мельхіорове донышко.
Ага, мельхіор метал.
400, що подать, 450 за 400.
А скільки їх в наявності?
6 штучок, 80 гривен штучка.
6. А яка ціна?
Ну, за 450 может.
80 гривень.
6, 8,
Тут на мельхиорчик больше похоже.
Друзі, сильно великий вітер на Петрівці, тому такі запилені тарілочки. Скажіть, будь ласка, яка ціна?
70.
70. Коростень. Баранівка 150. Оселедниця. В яку ціну?
Така 50, а велика 100.
50.
Баранівка велика буде коштувати 100.
Да.
А це ГДР в яку ціну?
Да, 100 гривен. И нижняя тоже ГДР, по-моему.
100 гривень. Баварія також 100 гривень коштує.
Дуже цікаві. Не знаю, чия вона. Дуже цікаві всі. Вони без клейма, ну, буває ж таке. Ну, похоже на ГДР.
Угу. А яка ціна?
Може, Мадонна кому.
Хочу вам ще показати блюдечко
Я оставила пока.
кобальтове. Баранівка клеймо, ціна 100 гривень. А Мадонна в яку ціну? Така цукерниця. Суми, ціна 200 гривень коштує. А в яку ціну цукерниця?
Та 200.
200. 100 гривень.
150.
А в яку ціну?
Оце у вас 100 та 200.
100 і 200. Салатники. Такий набірчик коштує 200 гривень. Клеймо Коростень. Чайник в яку ціну?
100 гривен. Со стульчиками. Мед и варенье.
Друзі, хочу вам показати кольорове скло. Можливо використовувати під мед, під горішки, під цукерочки. Яка ціна? 150?
150.
Угу.
А ваза в яку ціну?
150.
150.
Все по-богемски.
Ага. Ціна яка?
200.
200. Кришталева?
Да, богема.
Богема, кришталь.
Хрусталь.
Продовжуємо далі огляд, друзі. Друзі, Довбиш чайник, 6 чайних пар, цукорниця. За весь комплект 1000 гривень. Окремо чайні пари не продаються. Чайник Суми. Яка ціна? Яка ціна?
200 гривен.
200 гривень.
Ну, я бы за 450 отдала, но я забыла две крышечки дома.
Угу. За все, друзі, за 3 одиниці 450. Такий чайник 500. ЛФЗ. А це в яку ціну? Також ЛФЗ. Ціна та ж сама. Хочу вам показати чайні пари Баранівка. 70-ті роки. Ціна 70 гривень за пару. Чайна пара Дульово. 500 гривень. А в яку ціну чайник?
600 гривен.
<clears throat> 600 гривень просять за чайник.
Хороший 500.
А Дульово чайні пари в яку ціну?
А? 150.
150, друзі.
Друзі, сервіс. ЛФЗ. Чайна пара 250. Молочник 500. Цукорниця 400. Молочник 300. Чайник 500. Цукорниці. Дульово 300. Така 200. 200. Також 200 гривень коштує. Друзі, сьогодні в Києві досить прохолодно, тому погода не спіткала, щоб люди вийшли продавати та купляти. Але нічого, присутні продавці та покупці. Деякі знахідки вже знайшлися. Я вам в кінці відео обов'язково продемонструю. А деякі ще знайдуться. Тільки що людина зупинила мене, впізнала. Дуже приємно. Добре, друзі, продовжуємо наш огляд. Бажаю вам гарного перегляду. Друзі, дощ пустився. Тому бачите, яка ситуація зараз на барахолці. Але не дивлячись на це, продовжуємо огляд. В яку ціну?
Ну, клеймо сфоткайте, 200 гривен.
ЛФЗ 200.
Это ЛФЗ старое. Они все тут с ганжем. Видите, тут флажками.
Полонне клеймо. Яка ціна?
500.
500.
Полонне. Скажіть, будь ласка, ціну?
200 гривен.
200.
То дай мне зонта. Счастье. А ты что, молодой человек?
Городниця. Яка ціна?
Это 250.
250.
Там подпись все есть. Толик, иди там девушка. 100 гривен.
А що там написано?
100. Київ.
Та не дуже.
Да?
А що там написано? Прочитайте прізвище.
А вот это вот
А хокеїст? Яка ціна?
известный художник.
А як фамілія?
Я уже не помню. Ну, смотри.
Підскажіть, будь ласка, яка ціна?
Рожок.
3000.
Та не дуже. Ні.
Да?
3000.
Ну, прочитай її фамілію і скажеш.
Городниця. А яка ціна?
А скільки цей сервіс стоїть?
Это 150. Ой, там к нему есть еще чайник, потом такая штучка и ложечки 6 штучек
150.
І сколько?
чайник. 450.
Так, ложечки мені не нужні.
Друзі, перша вчителька.
В якому комплекті?
Полонне. Ціна 250 гривень коштує.
Я що не знаю. Воно мені не треба. У мене є мельхіорові ложечки. А за 300. Без ложечок.
Да нет, 300.
Полтавський фарфор. Друзі, повернувся з Почайної. Прошу вас, додивіться відео до кінця у зв'язку з тим, що це не всі мої знахідки. Далі буде цікаво. Перша знахідка – 4 чайних пари.
Та дві чашечки. Клеймо Довбиш 50-ті роки. Розмір, діаметр 8,5 см. Висота 7, об'єм 200 мл. Ціна чайної пари 200 гривень. І ціна чашечки без блюдечка 150 гривень. Дві тарілочки супові кульбаба. Клеймо Буди 60-ті роки, розміри: діаметр 24 см, висота 4,5. Ціна за одну тарілочку 120 гривень. Далі дві чашки, дві чайних пари. Клеймо Тернопіль. Розміри: висота 5,5, діаметр 9, об'єм 200 мл. Ціна за чайну пару 70 гривень. Продовжуємо. Наступна знахідка глечик. Зображення бузок. Клеймо Буди. 50-ті роки, розміри: висота 20 см, об'єм 2 літри. Хто буде цікавитися, ціна глечика 500 гривень. Наступні знахідки: дві чайних пари. Клеймо Баранівка 70-ті роки. Об'єм 250 мл. Ціна за одну чайну пару 70 гривень. В наявності дві. Наступна знахідка 4 чашки. Клеймо Полонне 80-ті роки минулого століття. Розміри: висота 7 см, діаметр 8,5, об'єм 250 мл. Ціна однієї чашечки 150 гривень коштує.
Наступна знахідка. Дві кавові чашки. Досить рідкісні. Клеймо Ріга 50-ті роки. Об'єм 130 мл. Ціна за одну чашку 150 гривень. Демонструю наступні знахідки. Книжка «Скло України» містить в собі народжені вогнем історія скла, сучасні підприємства, виробники скла, сировина, проектування, ремонт, устаткування, реалізація, кадри, а також художнє скло, історія, майстри та підприємства. Видавництво Київ. Будь ласка, друзі, зміст. Хто буде цікавитися, ціна даної книжки 400 гривень. Будь ласка, звертайтеся. Наступна знахідка – кераміка та скло. Даний збірник не продається, залишиться у власній бібліотеці. Є клейма. Хочу вам продемонструвати гіпюровий сервіз 1830 року Києво-Межигорської фабрики. Друзі, зверніть увагу, у мене на каналі є відео від 28.06.23 року, де я вживу демонструю дані чайні пари. Подивіться, будь ласка, досить цікаво.
Є характеристика клейм. Такий збірник. Наступна знахідка кераміка гжелі. Також даний збірничок не продається. Він залишиться у власній бібліотеці. Це, друзі, так коротенько вам продемонстрував. Зараз хочу вам продемонструвати наступні свої знахідки. Будь ласка, цукорниця, ЛФЗ, молочник, також ЛФЗ і чайник-заварник, клеймо ЛФЗ. Друзі, але дані предмети не продаються, вони знайдені під замовлення, тому наступного тижня вони поїдуть до свого нового власника. Ну а на цьому буду закінчувати. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, ділитися та коментувати. Всім дякую, хто був зі мною. До нових зустрічей!